Привіт, ком'юніті Райдер Двіж. Сьогодні ми прийшли в прокат розбиратися, як же правильно підібрати свій перший борд та черевики. Сьогодні нам допоможе Віталік, він господар прокату. Скільки ти вже років працюєш?
Добрий день. Трошки є.
Трошки є, це скільки?
10-12 років вже точно.
10-12 років. Почнемо ми з борду. Віталік, скажи, як правильно підібрати, ось мені, наприклад, дівчинці з таким ростом, як правильно підібрати борд, якщо я перший раз сьогодні буду навчатись?
Спочатку треба підібрати ботинок.
Ботинок треба підібрати.
Так.
Угу.
Роззуваємося.
Угу.
Кажемо розмір.
38, 39.
Кожний ботинок має свою колодочку. Що може бути 38 великий, а 39 маленький.
Угу. Треба міряти.
Так, сідаємо. Оцих штучок не має бути.
Угу.
Тут має бути повністю ні одної складочки, щоб не понатирало. Бо є оце, коли отак робиться, за цілий день буде, як то кажуть, біда.
Угу. Угу. Довгі носочки, да?
Мозолі будете споминати ще до літа.
Гематома, да? Угу.
Саме краще отак чуть-чуть вище. І один, отут, бачите, навіть рубець є без ботинка.
Угу, угу.
А цілий день в ботинку буде біда.
Угу. Довгі носочки і погнали.
Так, так. Потім беремо отак. Отак. Розшнуровуємо, щоб легко залізти. Заходимо.
Не залазить.
Давайте, давайте.
О, є.
Є такий нюанс.
Угу.
Коли обуваєш перший раз, воно зразу впирає. Щоб провірити добре ботинок, треба його зашнурувати.
Угу.
Хоп. Встаємо.
Угу.
Уклончик вперед коліна. Ну що? Змінилося щось?
Щось змінилося.
Ну, правильно.
Так, наче краще.
Пальчик должен тут торкатися краєчка ботинка.
Угу. Угу.
П'ятка має бути на місці. І коли робите уклон, має бути плотненько.
Угу.
Тоді ви будете з доскою одне ціле.
Щоб не бовталося.
Не болталося, не давило. Має бути комфортно, як обична обув.
Угу.
Вікторія, от ми ботинки підібрали, все добре, так?
Угу.
Так. У нас є, дивіться, такі підйомнички на штанцях, декотрих нема.
Угу.
Тут має бути все поверху. Оце. Бо є отакі всякі прибамбаси, вони попадають на косточки, вони надавлюють дуже і буде біда.
Угу. Угу.
Отут, бачите, один носочок і термобільйо під верхом.
Угу.
Так має бути. Це взяли, та.
Щоб сніжок не за.
І це отак. Чик і чик.
Угу. Так, все, я вбута тоді.
Ми вам ботиночки підібрали, тепер беремося до борту. Ви починаючи перший раз, так?
Ну, допустим, да.
Треба бордик м'ягенький. Теж залежить від склону. Якщо м'який склон, то можна м'якенький рокер, кембер.
Угу. А в чому різниця рокер, кембер?
Рокер — це м'яка доска, а кембер, вона рівненька, вона жорстче.
Угу. Угу.
Це для жорстких склонів.
Угу.
Кембер. На кембері легше.
Угу. Угу.
Розпрямляємося.
Просто?
Так, доска должна бути від цього до отут.
Угу. Угу. А якщо, наприклад, я не перший раз, і я, наприклад, йду на фрірайд, чи є різниця у дошці, чи ні?
Максимально. Так, є фрірайдові доски.
А в чому відрізняються?
Вони ширші, вони там спеціальні в них рокер, кембер, двойний рокер, легше на них управляти.
Угу. Угу.
І там вже їхня форма там квадратні. На цих досках теж можна їздити на фрірайд, але треба брати чуть-чуть більше, щоб не загружати.
Угу.
Бо маленькі доски, так як на лижах теж є у довжині.
Угу. Тоне. Угу. Тобто, чим ширша доска, тим більша площа, тим менше вона буде тонути в снігу.
Так, загружатися в снігу.
Угу.
По висоті ми підібрали, тепер до кріплень.
Угу. А на що ми в кріплення зараз стаємо?
Провіряємо, чи все працює, чи дотягує ботинок.
Угу. Так, спершу у нас іде
Верхня, щоб прижало цю частину, щоб ця частина була зафіксована.
верхня п'яточку. Угу.
Потім низ. Фіксуємо носочок.
Угу.
Все. Так, ставимо другу. Якщо людина починає, отака має бути стоечка 15-15.
Угу. Тобто трошки розвернуті носочки.
Так.
Угу.
Розвернуті, щоб людина могла приділитися, яка в неї нога ведуща, чи права, чи ліва.
Яка нога? Угу.
І в основному і на фрірайд так добре.
Угу.
Там добре переходити з канта на кант. Ну, але вже спеціалісти, які тут вони оприділилися в своїй стойці, вони собі вже самі настроюють.
Вони вже трошки міняють угол.
Так. Вони собі ставлять, хто як хоче.
Угу.
15, 10, мінус 15, мінус 5, хто як, мінус.
Тобто вони вже розвертаються по напрямку руху.
Так. А ну пробуємо, Вікторія сама. Як, чи ви були уважні? О, уважні, молодець.
А я роблю трошки отак, я носочок як запихую.
Ну, є спеціальні, Вікторія, є спеціальні штучки, бач, от передки, вони йдуть на носочок.
Ага. Ага. Тобто вони ще відрізняються.
Так. Кожне кріплення теж має.
Угу.
І бажано, щоб ноги, кажуть, на ширині плеч, то нормально.
Угу.
Смотря, як кому зручно. Є, що ширше. Ширше краще вчитися, легше відпрацьовувати техніку.
Угу. Більш стабільніше, да, тримає?
Так.
Угу.
Воно переходить з канта на кант, і коли ширша стойка, тобі легше, хоч де. Навіть на льду і у пухляку.
Угу. А якщо носочок в мене виходить за доску, чи не буде мені це заважати?
Не буде заважати, тому що, ану, стаємо на передній кант.
Якщо отак людина поїде,
Ага. Ну да, я не чіпаю.
ну, якщо вона так поїде, то тоді буде чіпати.
Угу.
А так як переходити і вчитися не буде.
Угу.
Розтягуємо, нажала і не відпускає, потягнула.
Угу.
Нажала, потягнула. Тепер борт підібрано, ботинки підібрано, застягувати вміємо, розтягувати вміємо.
Угу.
Тепер безопасність. Є наколіннички, це на коліна. Коли льот, то ви собі можете взяти наколінники.
Угу.
Ну, їх бажано.
Угу.
Є защитні шорти.
Шорти, да.
Так. Це під костюм бажано одягати.
Це під костюм.
Так.
Сюди. Тобто штани мають бути на розмір на два трошки більші.
Так. Так. Це оця частина захищає копчик.
Угу.
І бокові ці, щоб не то.
Угу.
Вони дуже так, м'якше.
Щоб при падінні було. Угу. Добре.
Це черепашка на спину.
Це черепашка. Ага, це для хребта, да?
Так. Ну, але це вже бере, хто пригає.
Це захист на спину вдягається.
Так.
Оп. Оп.
Ну, зручне, воно не мішає.
Воно підбирається якось по розміру, чи єдиний розмір, що воно по розміру.
Так, ні, по розміру в основному. Є більше, менше, є дитячі.
Ага.
Воно. Все гарно захищає. І копчик.
Угу. І якщо я падаю на спину, то я вже не падаю на свій цей хребет, а падаю на.
Так. Так. Є і дитячі такі захисти, і то.
Угу. Угу. І ще я знаю, ще не є якісь штуки на зап'ястя, да.
Все. На зап'ясті є того плану.
Угу. Угу.
Отак, о.
Ага, тобто воно тримає зап'ястя ось тут рівно, да, щоб воно не вигибало.
Так.
Тобто, коли я вже падаю, то в мене вже захищена долоня.
Так. І коли бордисти в основному встають, вони так теж встають, що так.
Угу. Через зап'ястя, да.
Це не обов'язково, це хто хоче, хто бере.
Це по бажанню.
Так. Наколіннички на спину захід ми вже підібрали.
Угу.
Тепер на голову.
На голову вдягаємо шолом, я вдягаю
Раз треба або таку штучку, або є в нас в продажі от балаклава.
або баф, або балаклава. Хто не знає, баф — це ось така, ой, це ось така тканина, вона просто зшита між собою і вдягається як завгодно.
Теж є в продажі, якщо тут такі бафики, що хто забув вдома, або ще може спокійно.
Угу. Угу. Так, я тут собі волосся наші прикрила.
Так.
Угу.
Одіваємо шоломик. Теж шоломик має бути плотненько, не
Угу. Зараз я тут підкручується ззаду у нас.
хвостики, ССО, все має бути опускати.
Опустити. Угу.
Або так зробити, щоб зручно і гарно то. Тут відпускається, теж не має душити.
Угу.
Отут. Опа.
Угу.
Все, готово.
Все, супер.
Хто починаючий внизу, очків не треба. Хто катає зверху, туман одіває. Чик.
Ні, ну все одно приємніше, коли в тебе очі закриті.
В окулярах так. Закриваємо.
І шолом має бути з очками тут співпадати, щоб тут не було.
Ой. Ну, бажано так, щоб одно ціле було.
Ну, угу. Щоб тут нічого не задувало.
Тоді не буде так. Тоже все, сноуборд і приємного катання.
Ну все, я вдіта. Угу. І вперед.
Дивіться, якщо приїжджаєте на пару днів, є поблизу готель, турист забирає з собою
Угу. Спорядження.
і на пару днів. Оплата по факту. Є спеціальна кімната в кожному готелі.
Угу.
Він собі ставить, фоткає, щоб ніхто не забрав. І якщо аж би хтось забрав, він показує фотку і каже, це мій борт, може спокійно, як то кажуть, мати доказ.
Угу. Угу. Якщо тут є такий нюанс по цьому, тут постійно крутиться ця штука, перекручується. І за рахунок того, що постійно в русі, воно іноді відлітає цей болтик.
Ні, нічого страшного, відлетіло десь то, бо це є розходні такі матеріали, і ніхто не, як то кажуть, це прокатне кріплення, і кожен день його йорзать, може навіть на морозі зламатися, хоч що.
Угу. Угу, угу. Угу.
Приходити в прокат, ми це на своїх бордах міняємо.
Прийти до тебе. Угу.
Якщо розламилося борт, кріплення або що, от тоді так, що, як то кажуть, компенсація мусить бути.
Угу. Угу. Угу.
А якщо відпало, загубили, і то це все безплатно прийшли, ми поміняли і все.
Угу. Якщо ці затяжки, то це да. Угу. Нічого страшного, це якщо щось заважає, якщо щось не так.
Ні, ну, якщо наш комплект і в нас був взятий борт, ми це робимо все безплатно.
Угу. Угу. І якщо щось не так, якщо щось заважає, чи давить, чи ще щось, прийти до тебе
Тоже, але бажано ми кажемо людям, кожен раз перший день. Щось давить, натирає зразу, бо якщо так, бо якщо приїхав на 5 днів перший день мозолі,
одразу. Угу. Угу. Якщо терпіти, то
то вже лиш потім дивитися у вікно, як другі катають.
<laughs> це точно. Добре, дякую тобі за такий екскурс. Я думаю, що є багато корисного для новачків. А кому що є додати, можете писати в коментарях, які лайфхаки по підбору спорядження ви знаєте.
Так, як правильно.
Ну, інформації для новачків багато, тіряються, да, тому.
Ну.
Добре, дякую тобі. Ну, в принципі, все.
Все.
Все.